Не тримайте газові балони в квартирах багатоповерхових будинків. Балони для побутових газових приладів бажано розташовувати поза будівлями, у прибудовах, цокольних та підвальних приміщеннях, шафах або під захисними контейнерами, що закривають верхню частину балонів або редуктор. Пристрої та шафи для газових балонів повинні мати замок, щоб уникнути доступу до них дітей та сторонніх осіб, та мати жалюзі для провітрювання. Пам'ятайте, що газ у суміші з повітрям вибухопожежний. Джерелами займання суміші можуть стати відкритий вогонь, сірники, цигарки тощо, електрична іскра, що виникає при вмиканні та вимиканні електроприладів. Не залишайте працюючі газові прилади без нагляду, якщо вони не мають відповідної автоматики та не розраховані на безперервну роботу. Щоб уникнути отруєнь, необхідно перевіряти тягу перед розпалюванням, відразу після включення газових приладів і протягом їх роботи стежити за справністю вентиляційних каналів, постійно провітрювати приміщення, особливо перед сном. Забороняються будь-які самовільні дії з газовим обладнанням, проведення газифікації без відповідних дозволів, залучення випадкових осіб для ремонту та перестановки газових приладів. При виявленні запаху газу у підвалі, під'їзді, дворі, на вулиці необхідно повідомити оточуючих про запобіжні заходи, повідомити в газову службу. До прибуття аварійної бригади за можливості провести провітрювання приміщення.